Сьогодні я зіграю в максимальному цирку тварин, і такого шоу ви просто давно не бачили. А зараз я вам показую просто момент одної людини з моєї команди, і напишіть в коментарях, як ви вважаєте, скільки в нього ело, а в кінці ролика я вам покажу.
Ну помоги мне, оранжевый! В смысле пика семь перестреливайся?
Закупляємо другий армор проти калашів знов, смок, флешку, другим спавном біжимо long. Ти чудище мені розказує, як грати Даст! Зараз я знаходжусь на сайті CSFAIL, що рекомендую і вам. Відразу саме приємне. При поповненні ви можете залутати плюс десять відсотків до свого балансу, вказавши просто мій промік Чайка. Ну а мій любимий режим це краш. Дайте поставимо на півтора процента п'ять коїнів і легко лутаємо халяву. Я ще не пробував ніколи грати в міни, хоча завжди їх всюди бачу, тому давайте п'ять поставимо на п'ять мін і попробуємо залутати якусь халяву. Оп, вже десять підняв, халява, думаю, треба забирати. Ну і напевне ще один раз зіграю. Все, ще раз десять підняв, мені того достатньо. Чуть не забув, п'ять років святкує C S G O Fail і до кінця п'ять днів залишилось. Обов'язково треба приймати участь і є можливість залутати цілих п'ятнадцять тисяч доларів. Ну а також на C S G O Fail є безплатний барабан призів, ти всього лиш крутиш рулетку і тобі падає якийсь приємний бонус. В моєму випадку це три долара при депозиті від двадцяти. Ну а для всіх, хто буде депозитити по моєму промокоду, я розіграю для вас скін. Вся інформація буде в описі. Ну і посилання на C S G O Fail в закріпленому коментарі. Напевно, більшість з вас бачили хоч раз відеоролики і дивились їх, мотивувалися ними, як же правильно грати в КС, чи дивились якихось ютуберів, які виграють просто ігри з одинадцять один, і ви просто вмотивовані вирішуєте запустити FACEIT і зіграти теж таку гру життя. Но за вас попадаються ті самі клоуни. Almuted G G. <laughs> Цей АФК тепер стоїть. Це всього лиш третій раунд, початок гри, все, тип став в АФК. Якщо ви думаєте, це виключення, то ні, ось відразу наступна гра.
Займи кейв близко, пожалуйста.
А що з тіпами? Ну де кейв?
А ты можешь кейв играть? Тип, я тебя колю третий раз, пойди кейв.
Бля, не слышно, брат, серьезно.
Сьогодні я просто хочу вам показати всю суть Фейсіта. Ви також можете пройти цю дорогу зі мною на twitch, силка в описі. Ну і підпишіться, поставте лайк, мені буде приємно. Якщо після цього всього вам далі захотілося зареєструвати гру на Фейсіті, а десятих левелів ви вважаєте нереальними переможцями, то продовжуємо цей відеоролик для вас.
Бро саме легший insta-smoke. Він, звісно, не кине, бо він грає mid, але він не знає інстасмоки. А тут уважно, мій teammate лізе грати на дев'ять, який другий опорник міда, і є інфа про те, що люди виходять рампу. Він замість того, щоб допомогти з дев'ятки, коли тіпи вже зайшли на Б, біжить назад в red room. Бля, бро, ти зайняв де?
Да куда ты смотришь?
Просто жесть.
Я не смотрю же, я кейс смотрю, блядь.
Можливо, я не правий. В цій ситуації він все ж таки зміг виграти раунд і знайшов бомбу в смоку, ну але, як я говорив раніше, навіть самого легкого спавна на insta-smoke mid він його не кидає. На хвилинку ми вже граємо десятий раунд, а він таки ні разу за всю гру до того не кинув insta-smoke, навіть коли я не мав гранат.
Что-то поголовое. Сделай что-то в этой игре, ублюдыш.
Чел, нахуй, тебе нахуй на п'ять кілів, блядь, ти свій рот відкриваєш, бля, я тобі раунд забрав, нахуй, ти сука свій рот відкриваєш.
Боже, какой ты тупорылый.
Та я, сука,
Боже, то тобі повезло, що ти цей раунд виграв, долба. Ти займаєш тільки що дев'ять, замість того, щоб допомогти типам з дев'яти вбити рампи, ти втікаєш непонятно куди, за всю гру ти ні разу не дав insta-smoke на mid, при тому, що ти граєш mid. Ти тупий. То що ти виграв раунд, тобі просто повезло. Та зі всіх спавнів є інста, алло, чел!
Та нахуй мені її знати, бля, я можу просто дати.
One more cave.
Я граю mid всю гру, я не знаю ні одного інста, а навіщо мені знати? Так, можливо, я вже занадто емоційний і токсичний, в деяких моментах мене вже максимально горить, адже я задовбався сто ігор грати іменно з такими людьми. Я всіх люблю, а ці емоції це лише в ігрі. Нікого образити в житті я би не хотів. Отут! Подивись, подивись. Ну, в мене є тіп, який ретейкає Б. Правильно? Ну тут гранати тільки що прилетіли. М- Він може сюди прийти, сюди прийти. Він стоїть. Заховався. Напевно, ви могли подумати, що ці ігри зіграні максимум на тисячу ELO, но це далеко не так. Пам'ятаєте Даст на початку гри? Давайте вернемось до нього. Жах. Десь хочеться просто лівнути і закінчити на цьому гру. Are you interested in collaboration with a case opening website? Хоч би можна було написати якийсь сайт. А все, ну long ніхто не грає. Зелений далі стоїть A F K, два типа пушать Б, один пушить lower з авіком, long ніхто не займає.
Не, ну правильно, три мита играть, это верно, парни. Long, нахер нам всрался long. Да,
Я теж так думаю. Ну та, давай я буду соло long займати без гранат, флешек, бо ви троє граєте mid.
да, да, ну.
Давай, давай, давай. Nice придумав, хороша ідея. Хто smoke надає, типа A F K стоїть. От так от.
Бля, парни, а у вас нет желания пообщаться, может, командно как-то там, ну, кол какой-нибудь дать легенький, не?
Ні, є A F K, бажання постояти в A F K. Та ні, може далі A F K постояти на пістолеті, в принципі, нормально.
Да, я хочу, понял, я пиздец как хочу выбраться с этих левелов уебанских, чтоб просто
Ні, ні, коли ти такий тупий будеш, ти будеш все життя тут сидіти.
Да, да.
Ну, оно видно, что I Q, как у маленького ребенка, чуть-чуть не дорос до, ну, как бы видно.
Можливо, я занадто емоційний в цих іграх, та й не правий з якоїсь сторони, але реально, мені в кожній грі попадаються люди, які стоять АФК, потім горять на інших, не знають ні одної гранати на карті і грають самі важливі позиції.
Та нахуй мені і знати, бля, я можу просто
І так, напевно, останніх сто ігор, і я не перебільшую. Це, що ви побачили, це просто всього лиш за один стрім, а таке відбувається постійно. Я можу такі ролики знімати хоч кожен день. Тому якщо тут наберемо вже п'ятсот фоловерів після цього ролика, то подумаю на рахунок цього. Ну а людини спочатку, який був на Дасті, та й просто посередині ролику на даний момент двісті Ело. Та й інші люди, які теж попали в відеоролик, мають не менше нього. Хоча, можливо, вже й зловили свій лустрік.